Пізніше Христос ходить на служеніє, а Йоанн сказав ученикам своїм: «Йому подобає рости тепер, а мені умалятися. Я вже свою місію виконав, предтеча, течи, значить, іти. Я прийшов раніше, возвістив ім'я Його людям, тепер я вже умаляюся, щоб я не посмів перекрити своїм іменем Христа Ісуса». Не потому ли Господь Іоанн Креститель до Господа посилає учеників своїх зазвідати, ци точно ти Месія, ци другого чекати, знав ведь Іоанн Креститель, бо йому було дано і на ріці Йордан Духом Святим: над ким увидиш Духа, сходящого во время крещення, той єсть Месія. І свершилося. Но часть учеників могла приймати Іоанна Крестителя як головного. І тобі, що того не було, Іоанн Креститель посилає учеників своїх до Ісуса. І Він їм сказав, ученикам: «Передайте Іоанну, що сліпі прозирають, глухі починають слухати, німі говорять, починають бути люди способні розуміти духовноє і впознати Месію, і блажен, котрий не соблазниться в мені». Так ученики зрозуміли, що перед ними подлинний Месія. І ми благодаримо Господа, що рождением от Єлизавети Іоанна Крестителя народився в мир той, хто возвіщає. Но сей світ зустрів як Іоанна Предтечу, так і Христа рожденіє страшним гоненням Ірода, котрий у своєму безумстві подумав, що вони хочуть забрати в нього царство. Но якщо б він був просто розумний, то порахував би, царем може стати через 30 років всім хлопцям, всім народженим месіям двом. А він давно вже би тоді вмер, но він у безумстві своєм, оскільки властолюбіє робить чоловіка сліпим і неконтролюємим у своїх поступках, дав приказ ізбити 14 младенців, щоб там убити і Месію Христа, конечно, і Іоанна Крестителя. Бог оберігає Іоанна, одводить його в пустиню, а Ісус уходить в Єгипет.
Ми сьогодні молимося, святий пророче і предтече Спасу Іоанне, моли Бога за нас, щоб ми були ті люди, котрі голос вопіющого чують серцем, душею, умом. І нам радісна вістка, що небо преклонилося до землі. Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Тепер уже треба не щось мати, а іменно віру во Христа, і ти відкриваєш двері у Царство Божоє. Що ж з другими людьми, котрі не покаялися? І нині маса людей нерозкаяних, котрі так не спознали Ісуса. А є люди, котрі формально прийняли Ісуса, но не признали в ньому Бога, явившогося во плоті, є й такі секти, то ясно стало, що Церква православна не випадково проповідує свою унікальність і єдинственність благодаті. І навіть якщо сей світ сердиться, що неужели ваша релігія одна спасительна? Так відповідаємо. Другі релігійні організації теж мають право називатися релігійними організаціями, но Церква Христова небесна, єдна, в ній совершається діло спасіння. А уж якщо в цьому світі хтось очі духовні має закриті, так як і або німий, як Іоанн, отець Іоанна є Захарія, ну то твоя проблема. Бог покликає всіх. Хто хоче увидіти Ісуса, повинен піти на операцію по імені покаяння. Ну тільки оно, покаяння, знімає катаракту з очей, духовных очей, котрими чоловік способний увидіти Ісуса, прийняти як Бога, родившогося во плоті на спасення рода чоловіческого, послідувати за Ісусом, взяти свій хрест і в'єдно з Ним по Його милості і наслідувати Царство Божоє. Амінь.